Ну що, товариші перевізники, решив я для себе попробувати нову тему: ремінь з автозмотуванням. Фірма Rolo haklift 600 із лінійки, він наче самий прочніший, самий крепший. Що про нього можна сказати? Значить, исполнен він дуже даже весьма непогано, мощно. Всі деталі виконані дуже гарно. Стропа. Стропа мені наче 100% це ремінь безопасности виглядає, як наче він. От. Но я його, короче, поюзав, потапав. Хороший, то есть выносливый. Отдельное внимание гачкам. Гачки з хорошою проваркою, маленькі, удобно зацепать де хочеш. Хоть тут, хоть тут, хоть в бусі, хоть в машині. О. А в использовании він ще простіший. Тобто, допустим, у нас красна кнопочка на скручування. Скрутився. Ну, а допустим, если припасовувати груз, я думав, буде максимально неудобно. Але я скажу, дуже класна тема. Зацепив, оттянув, де тобі надо. Це образно так я собі покажу. От, допустим, зацепився, да? Нажали кнопочку, він сам підтягнувся. І, по суті, дотягуєш, натягує він дуже, дуже-дуже класно. І держить він дуже непогано. От, щоб його, допустим, зняти з фіксації, так само зажав кнопочку, отпустив. Допустим, ну і це все так, інсценіровка. Спустив, скинув. Ну, короче, прибігає він сюди дуже даже непогано. О. Тема огньова. Значить, плюси: удобность, компактність. Все в тебе під рукою, не треба нічого шукати, перебирати, доставати, розпутувати і тому подобне. Быстрота фіксації груза, ну, в раза 2, 2-3, це по-любому. Мінуси, які в нього мінуса? А мінусов я поки навіть не побачив. Тобто мене ця тема удивила. З учетом, допустимо, таких стяжних ремнів, цей красавчик буде стоїть в раза два дороже, но він того стоїть.